Сьогодні день у мене почався дуже весело. Збирала горщики по всіх сараях. Знаєте навіщо? Посіяла ж я кімнатний огiрок. От той, що вам показувала, як робила розпаковку насіння, яке купила. Там був кімнатний огiрок. Ну, я його посіяла і вже прийшов час його пересаджувати. Горщиків нема, коротше, збирала, де що було. Все в павутині, он в грязюки, але нічого. Потім буду заносити в дім, повитираю все вологою тряпкою та й все. Звичайно, що горщики для огірка потрібні хоча б мінімум 5 літрів, але що знайшла, то знайшла. Це ось у мене 3 літра. А так ось виглядають огірочки. Вони вже аж просяться на пересадку, тому якось так. Тому що вони сидять в цих маленьких стаканчиках, в них тормозиться ріст. Буду зараз пересаджувати. Поняття не маю, де я його буду все розставляти. Попробую його ось так трішки, щоб воно було, весь оцей ком зберігся. Огірок він дуже не любить пересадку. Він потім хворіє, чахне, але коли його ось так гарно виймати з отим всім комом землі, то в принципі він навіть не стресує. Просто, як то кажуть, це не пересадка, а правильно говорити перевалка. Землю я набрала, звичайно, в мене там є вже, напевно, років 3 лежить купа листя, куди я скидаю листя з саду, вона ось так перепріла, така гарнесенька, рихла земелька. Не купую, <laughs> думаю, що лишні витрати тут ні до чого. Тому ось так просто я пішла в сад, нагребла землі та і всі діла. Це взагалі в мене старовинний горщик. Не знаю, яких він років. Ще зберігся, напевно, від бабушки. Але нічого. Я думаю, що як воно ростиме, то ростиме. Поки буду забирати в дім, а потім, не знаю, напевно, винесу все-таки їх ці кімнатні огірочки в теплицю. Тому що мені здається, що в домі їм, ну, в мене вікна малі, їм просто буде дуже мало світла. Я вам потім покажу, як вони будуть виглядати. Ось бачите, яке листя. Мені здається, що воно трішки <clears throat> у нього світлувате. Тому просто їм не вистачає світла. Вони стояли в кімнаті. Зараз такі дуже похмурі дні, і вони просто ось такі бліді.
Ой, я не знаю, куди я їх буду всі ставити, але в мене ось бачите, який один замучений огірок. Зовсім чомусь він, не знаю, напевно, пропав, але я його поки залишу, хай постоїть. Ці такі всі гарнесенькі. Це в мене з 10 насінинок скільки зійшло. Один взагалі не зійшов. Один ото такий замучений, і ось такі всі довольно гарнесенькі огірочки. Не знаю, чого той не зійшов, я так подозріваю, що я його сама колупалась там, дивилась, чи він сходить чи ні, і повредила. Але нічого, я думаю, що я ще його залишу і він виросте. Зараз буду кудись його все розставляти, забирати. Поки нічим не підживлюю, я думаю, що тут земля, вона ідеальна, так сказати. Просто зараз поллю чистою водою, набрала в колонці на огороді, накачала собі в лійку, просто поллю, хай воно постоїть трошки тут в мене на дворі в теплиці, щоб оця вода стекла. Потім візьму ще якісь піддони під горшки і занесу їх до кімнати. Проводжу такий експеримент, це я вже собі придумала, порозставляю по різних вікнах на схід, на південь і на захід. І потім вам покажу, як на кожному вікні, в залежності від того, скільки сонця, буде розвиватися огірочок. А зараз вам ще хочу показати одне чудо. Ось в мене рання капуста. Теж щось вона така дуже ніжна, так сказати, ну не знаю. Це я її, не дивіться, що воно там плава в воді. Я її трішки так залила, бо вона була геть суха. Але не знаю, будемо дивитися далі, що з нею буде, ну поки вона якась така дуже вмучена. Не знаю чому. Можливо, їй теж не хватає сонця, можливо, тепла. Я її взагалі винесла на двір в теплицю, і вона в мене стоїть в теплиці, бо в кімнаті тягнеться просто нереально. Вона була бліда, тут трішки вже стала зелена. Знову ж таки, в мене не посходило нічого, то щось таке вилазить, ну не знаю, що воно, чи то капуста, чи не капуста. Здається, що то просто якийсь бур'ян. Ну, думаю, що теж процент схожості довольно непоганий, враховуючи те, що непонятне насіння. А це в мене ось тут посіяла лобелію. Вона там насіння, я не знаю, менше, чим блошки, он щось сходить. Не знаю, що з цього вийде. Будемо дивитися далі. А поки так. Так що ось такі в мене городні справи.